Добрий день, шановні колеги. Сьогодні я хочу перш за все звернутися до правоохоронних органів, які точно мають знати, що таке принцип верховенства права, що таке права та свободи людини і як їх потрібно дотримуватися і забезпечувати. Мені стало відомо, що одна громадська організація написала формальну заяву до різних правоохоронних органів, зокрема в НАБУ, в Офіс Генерального прокурора, в Д Б Р, в Нацполіцію, а щодо того, що перевірити депутатів Київської міської ради, зокрема від фракції «Європейська солідарність» і фракції «Удар», щодо їхнього виїзду за кордон. А ви знаєте, шановні правоохоронні органи, що стало дуже цікаво в цій заяві? Там міститься інформація щодо мене, а, зокрема за той період, коли я не була навіть депутаткою Київради. Натомість, незважаючи на це, Д Б Р, як мені вже повідомили, вважає, що можливі ознаки такого кримінального правопорушення, як незаконний перетин кордону, і тому вони на сьогоднішній день порушили відповідну кримінальну справу. Насправді, ви ж розумієте, що звернення громадської організації – це лише привід. Привід для того, щоб по мені, по вам проводити незаконні слідчі, негласні оперативні дії. А я, ви знаєте, не так давно стала помічати і слідкування, і якісь спроби а, зламати мою електронну пошту, вскриття моєї кореспонденції депутатської. А натомість мені стало також відомо про те, що навіть є ухвала слідчого судді по проведенню обшуків, я не знаю по кому саме, але тих депутатів, які перелічені в цій заяві. Я звернулася офіційно п'ятого травня до всіх правоохоронних органів і запитала, дала по собі інформацію і запитала їх, а чи дійсно ви порушували відповідну кримінальну справу, чи дійсно у вас є така інформація, чи дійсно ви під час воєнного стану займаєтеся тим, що розслідуєте виїзд за кордон депутатів, які тоді ще не були депутатами, і відповідно не витрачали жодної кош-, жодної копійки з бюджету міста Києва, щоб їздити по своїх приватних справах. Зокрема, я можу говорити чітко про себе, що жодної копійки київський бюджет на мої відрядження, які не стосуються моєї діяльності в Київраді, натомість стосуються моєї діяльності як адвоката, не витрачалися. І я отримала лише відповідь поки що від Нацполіції. Нацполіція мені повідомила, що дійсно такий факт має місце, і на сьогоднішній день ця справа передана в Державне бюро розслідувань. Тож я хочу звернутися з цієї трибуни до керівника Державного бюро розслідувань і сказати, що не треба до мене приходити, шановні, з обшуками. Я готова надати вам всю інформацію і всі документи, які вам потрібні для розслідування цієї неймовірно важливої справи про мій начебто незаконний виїзд за кордон в той час, коли я, жінка, не була депутаткою Київради. Я маю всі необхідну документацію, будь ласка, давайте зустрічатися, я вам її надам. Однак проводити незаконні, негласні слідчі розшукові дії – це означає тиск на місцеве самоврядування, ознаки якого я на сьогоднішній день бачу.